Псалом 72. Псалом Асафа. Який добрий Бог до Ізраїля, до тих, які щирі серцем. А в мене ледь не похитнулися ноги, мало не послизнулися мої стопи. Адже я заздрив беззаконним, коли бачив мирне життя грішників, бо нема вороття в їхній смерті, ні підтримки в їхньому стражданні. Серед людей, які важко працюють, їх нема, їх не битимуть, як простолюд. Тому їх опанувала гордість, вони вбрані нарядилися в беззаконня і свою безбожність. Їхнє беззаконня виступить, наче з жиру. Вони промовляли за нахилами свого серця. Вони подумали і заговорили лукаво. Пишномовно говорили неправду. Проти неба підняли свої вуста, а їхній язик пройшовся по землі. Тому народ мій повертає сюди, і благодатні дні прийдуть до них. Вони говорили: як дізнався Бог? Хіба є знання у Всевишнього? Ось такі грішники її процвітають. Навіки заволоділи багатство. Тож я сказав: невже даремно заховував у праведності своє серце і вмивав у невинності руки свої, і зазнавав побоїв увесь день, і особистих докорів вранці? Якби я казав, говоритиму так само, ось був би я віроломним перед родом твоїх синів. Я розмірковував, як би зрозуміти це, та воно виявилося важким для мене, аж поки я не війшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Однак ти за підступність віддав їм злом і скинув їх, коли вони піднеслися. Як раптово прийшло на них спустошення. Зникли, загинули через своє беззаконня. Як сон зникає після пробудження, так ти, Господи, матимеш за ніщо і їхній образ у своєму місті. Адже моє серце запалало, і нутро моє осунулося. Я нікчемний, не розумів, став перед тобою, як тварина. Та я постійно з тобою. Ти взяв мене за праву руку, провадив мене своєю порадою і прийняв мене зі славою. По чим я володію на небі і чого, крім тебе, я бажав на землі? Моє серце і моє тіло виснажені. Боже мого серця, Боже, Ти моя частка навіки. Ось загинуть ті, які віддаляються від Тебе. Ти повністю вигубив кожного, хто покинув Тебе. Мені ж любо пристати до Бога.
Покласти на Господа мою надію, звіщати всі хвали Твої при брамах дочки Сіону.